Міністерства внутрішніх справ, так і Державної прикордонної служби України. Подібні програми існують в Сербії, Боснії та Герцеговині, а також в Росії.
Defense reforms with an eye on uh, of uh, reinforcement of the stability and security in the Euro-Atlantic region.
Цей проект відповідає вимогам України, адже військова реформа залишила за межами армії чималу кількість військових, які й досі потребують допомоги.
And so, as the Netherlands, we think it's important to, to contribute to, to almost seventy percent of the participants.
Варто додати, що по завершенню першого етапу навчання більше вісімдесяти відсотків учнів змогли отримати роботу у цивільному житті.
Одним з найбільших в Україні є центр перепідготовки колишніх військових у Хмельницькому. Щороку центр дає путівку у цивільне життя кільком сотням колишніх військових.
Неможливо допустити, щоб потенціал цих людей був втрачений. Дуже важливо допомогти колишнім військовим, кожен з яких чимало років віддав службі в армії або в іншому військовому формуванні, знайти своє місце в цивільному житті.
Так вже склалося, що Україна увійшла в третє тисячоліття, обтяжена мільйонами тонн боєприпасів та застарілого озброєння. Вони вивозилися радянською армією з країн колишнього соцтабору і осідали в Україні. З роками небезпечне залізяччя старіло, а загроза вибухів зростала. Вибухи на складах Артемівська, Новобогданівки, пожежі на арсеналі поблизу Хмельницької АЕС дали привід українській владі замислитися, хто винен і, головне, що робити.
Зробити умови належні для е, утилізації боєприпасів. Краще сьогодні говорити про національну програму. Національну програму утилізації боєзапасів, її достойне фінансування, аніж потім займатися проблемами подолання наслідків.
За допомогою Україна знову звернулася до Північно-Атлантичного Союзу. Відповідь Альянс дав негайно. В рамках програми «Партнерство заради миру» було створено трастовий фонд, який зібрав добровільні внески для знешкодження небезпечного залізяччя не лише для України. Реципієнтами допомоги від НАТО стали Сербія, Албанія, Молдова, Таджикистан, Казахстан, Грузія та Азербайджан.
For example, the, uh, the Professional Development Program, which is a, uh, a program uh, by which NATO allies assist Ukraine in uh, training its uh, civilian personnel employed in Ukraine's uh, institutions.
Разом із проектами, спрямованими на перепідготовку колишніх військових, навчання цивільного персоналу для силових структур, спільно з Україною ми реалізуємо проект Трастового фонду, що передбачає утилізацію надлишкового озброєння та боєприпасів.
За фінансової підтримки Північно-Атлантичного Союзу дві тисячі третього року у Донецьку утилізовано сто сорок чотири тисячі протипіхотних мін. Протягом останніх п'яти років Україна позбулася п'ятнадцяти тисяч тонн боєприпасів, чотирьохсот тисяч одиниць легкого озброєння та стрілецької зброї. Знищено близько тисячі одиниць переносних зенітно-ракетних комплексів, улюбленого знаряддя терористів. Загальна вартість цього проекту склала майже вісім мільйонів євро.
The, the NATO Trust Fund, which, as I explained earlier, uh, and this is contributed to by sixteen nations plus the European Commission.
Трастовий фонд НАТО «Партнерство заради миру» побудований на добровільних внесках від шістнадцяти країн НАТО, плюс внесок від Євросоюзу.
Україна не лише отримує, а й надає допомогу НАТО. дві тисячі шостого року наша держава приєдналася до антитерористичної операції Альянсу у Середземному морі «Активні зусилля». Спільно з кораблями НАТО та Росії, які беруть участь у операції, Україна охороняє безпеку у Середземномор'ї. Крім операції у Середземному морі, Україна брала участь ще у трьох миротворчих місіях – у Іраку, Афганістані та Косовому. Серед країн-партнерів Альянсу Україна єдина залучена до участі у силах швидкого реагування НАТО. Щоправда, поки що наш підрозділ перебуває на випробувальному терміні, пояснили нам у Офісі зв'язку НАТО в Україні.
To participate there the unit from Ukrainian side, they should pass some kind of examination.
Для участі в силах швидкого реагування необхідно пройти кілька іспитів. У вересні цього року українські військові успішно пройшли перше випробування.
And in September this year, Ukrainian N B C platoon already passed that NATO evaluation level one examination, and we hope that next year in
Весною, під час міжнародних навчань, що проходитимуть у Німеччині, на них чекає черговий іспит.
дві тисячі дев'ятого року Україна започаткувала новий формат співпраці з Альянсом. В серпні нинішнього року президент України підписав річну національну програму з підготовки України до набуття членства. Цей документ має активізувати проведення внутрішніх реформ та досягнення Україною стандартів, необхідних для вступу до НАТО. Втім, здається, що у України буде ще багато часу для здійснення необхідних перетворень. Адже Північно-Атлантичний альянс, за словами новопризначеного генерального секретаря Андерса Фог Расмуссена, також входить в нову стадію трансформації. Чи знайдеться після цього місце під парасолькою НАТО Україні, невідомо. Втім,
It's true, it's clear that in this world where challenges, threats are coming from everywhere, where the stability and security are more and more complex, um, NATO has to manage more challenging issues, and we want to decide to which extent uh, we are going to be able to do it uh, in the next future, and how the partners, how the friends who are working with us uh, in Afghanistan, in Kosovo, in uh, Mediterranean, for example, uh, will be included.
У сучасному світі, де нові виклики та небезпеки з'являються звідусіль, підтримання безпеки стає все більш складним завданням. Тому нам слід вирішити, як НАТО протистоятиме цим викликам, та яким чином наші партнери, які співпрацюють з нами в Афганістані, Косово та Середземноморському регіоні, можуть долучитися до подолання цих викликів. Отож сьогодні керівникам двадцяти восьми країн-членів НАТО необхідно вирішити, чим Північно-Атлантичний альянс буде займатися у майбутньому.
втім, високопосадовець із штаб-квартири НАТО запевнив, що Брюссель і надалі підтримуватиме Київ у його євроатлантичних прагненнях. Щоправда, робитиметься це з урахуванням реалій сьогодення.
We have opened um, a blog about the strategic concept, and we have already received a lot of comments from people around the world telling us what is NATO going to do for this or for that.
Нещодавно ми створили інтернет-блог щодо нової концепції Альянсу і вже отримали багато коментарів та запитань. Суть нашої роботи полягає у тому, що ми повинні почути думку кожного, тобто започаткувати діалог, де основну роль відіграють взаємини з людьми.
We would like to have an answer about that. So it's not only sending messages, but it's really
Таким чином, ми хочемо змінити нашу інформаційну політику. Її суть полягатиме не в поширенні ідей чи так званих меседжів, а в тому, аби почути людей та дати відповідь на їхні запитання.
Україна, проводячи щороку сотні спільних з НАТО заходів та беручи участь у майже всіх миротворчих місіях Альянсу, могла б розраховувати на реальну перспективу набуття членства в Північно-Атлантичному Союзі. Однак поки що фундамент відносин, який Україна та НАТО заклали ще на зорі незалежності нашої держави, не перетворився на монолітний будинок рівноправного партнерства.
Ви дивилися «Фактор безпеки» і пам'ятайте, коли ви поінформовані, ви озброєні. Зустрінемось за тиждень.